Рама назад віддав передачу, ризикований пас. Пригадаю, що на фоні Едуардо Гереро, немаленького, до речі, хлопчика. Давайте після цієї атаки. Класна передача Брагару, можна забивати! Брагару не забиває. Знаходяться в заявці на гру, і деякі з них вийшли в стартовому складі. Дубінчак. Хороша передача Брагару! А вище воріта. Непогана передача проходить на Андрія Ярмоленка. Той падає в штрафному майданчику. І арбітр цього разу вже впевнено вказує на одинадцятиметровий. Пробиває Піхальонок. Спочатку кладе голкіпера на газон. Перехоплення у виконанні футболістів Ллапі, але Саленко здорово читає епізод. Саленко передачу віддає на Волошина, можна забивати! І забиває Назар Волошин. п'ятдесят перша хвилина зустрічі. два нуль стає рахунок на користь київського «Динамо». До речі, сьогодні ряд матчів Ліги Європи УЄФА відбудуться. На превеликий жаль для київського «Динамо» ці вже матчі не несуть прямого команди після матчу проти Ризької футбольної школи в рамках основного раунду Ліги Європи. Зараз цікавий момент і кутовий має бути. Хасані, яка подача до штрафного майданчика, але розбирається Дубінчак. І що, пенальті арбітр призначить? Та це пенальті. Не він є штатним пенальтистом команди, але він забиває на шістдесят дев'ятій хвилині зустрічі. Змушений виходити Моргун далеко за межі власного штрафного майданчика. Що зараз спроба буде пробити по воротах? Спроба відбулася, і м'яч так дуже неприємно для голкіпера опускався. Осипенко, класна передача на Пономаренка. Матвій обіграє голкіпера. А ось забити, забити, забити. Зараз яка помилка від захисту «Динамо». Тахірі. Ух, яка зараз неприємність. І що скаже арбітр? Пенальті, каже арбітр. Ось так, друзі, все в нашому матчі перегортається з ніг на голову. Є така ймовірність. І забиває. Забиває Ардіт Тахірі, пробиває в ту ж саму точку, що й ті порушення правил, які точно критикуються і тренерськими штабами, і вболівальниками. Герич. Хороша передача. Осипенко. Дуже легкий удар.